Гра в одні ворота. У поєдинку третього туру П Ф К «Олександрія» розгромив краматорський «Авангард» три нуль. Після нульової нічиєї у попередньому турі багато працювали над реалізацією гольових моментів, каже коуч Олександрії Володимир Шаран.
Багато ми працювали протягом неділі над реалізацією і, скажімо так, психологічною впевненістю. Тому що видно було, що на тренуваннях і Соломка, і Коломоєць дуже хвилювались, коли не забивали елементарні м'ячі.
Перші результати роботи на тренуваннях глядачі побачили на двадцятій хвилині, коли Юрій Коломоєць скористався передачею з глибини поля Сергія Старенького і реалізував вихід один на один з голкіпером «Авангарда». Вдруге зв'язка Старенький-Коломоєць працювала на сороковій хвилині. І знову Сергій віддавав, а Юрій забивав. Нічого не змінилося на полі і у другому таймі. Все та ж тотальна перевага Олександрії, яку на п'ятдесят шостій хвилині у третій гол втілив автор двох результативних передач Сергій Старенький. три нуль. Впевнена за грою і результатом перемога Олександрії. На післяматчевій прес-конференції тренери команд суперниць акцентували увагу на характері та самовіддачі своїх підопічних, які були абсолютно протилежними.
Задоволений самовіддачею. Видно, що в команди є характер. І хотілося б далі продовжувати в цьому напрямку працювати. І дійсно бажання перемогти.
Мы уступили сегодня игровую инициативу, которая складывается из мастерства, помноженная на готовность, помноженная на характер. Э, По всей видимости, во всех компонентах понемножку мы уступили, в каких больше, в каких меньше, будем анализировать и разбираться.